Україна стає членом ЄС у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он туречина вже я не знаю, 10 років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. Скільки нам цього чекати? Вообще, тобто, ми не зможемо це зробити раніше ніж туреччина. Це буде тривати ну 10 років, ще мінімум. Мінімум, от того, я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі, там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи буде першкий меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт, після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без Певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейського рівня за допомогою соцмереж в ТК в шапці. Переходьте, клікайте там. Безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, Па-па.